Jeep Wrangler – це класний крутий автомобіль, і для того, щоб взагалі вам його показати, як він у нас стоїть на стапелі, мені, напевно, потрібно буде по цим сходинкам піднятися. Ну що ж, наш майстер Анатолій уже завершив по ньому роботу і чуть не зламав стапель. В чому прикол? Наскільки ці автомобілі міцні, міцні у них і рами, і сам кузов, і все в цілому, що їх потрібно з великою відповідальністю брати на аукціоні, адже невдало підібраний автомобіль просто-напросто може не вийти відремонтувати, адже далеко не кожен стапель його потягне. І цей стапель єлі-єлі справився. Цей автомобіль у нас був пошкоджений по верхній частині саме по даху і робили йому його перетяжку. Але, звісно, замовляючи авто із США з Мітоавто, ви замовляєте зі спеціалістами і професіоналами. У нас є все обладнання для якісного ремонту і відновлення кузова автомобіля, і замовляючи авто із США з нами, ви отримаєте тільки високу якість.